Мої губи вареники. В руках нуль цілих вісім десятих мілілітра, буде боляче, тому е, норма. Стали ось такими от великими, як вареники, тому що вони досягали аж носа і шмії, тому стали ще більшими. Тобто я просто розумію, що це треш. Розчиняти я з такими губами ходити не буду, так, як будто мене хтось побив. І так, всім привіт та всім е, добрий день. З вами Dayana Kerch. І давайте сьогодні з вами поговоримо про мої губи. Да, що я з ними робила, що це за треш, і взагалі як я <laughs> собі зробила вареники. Да? І так, що взагалі все починалося? Ви прекрасно пам'ятаєте з мого ролика про цілі, та? Я писала, що хочу дуже сильно собі зробити губи і вирівняти асиметрію. Да? Ось. Я собі розумію, що треба якось до цієї цілі рухатися, тим паче, що це вже пройшов цілий рік, а я ніяк не можу цю ціль виповнити. Тому що завжди були якісь е, ситуації, які мені цьому перешкоджали. І я тепер розумію, чому. Да, тепер буду трошки навіть краще слухати Вселенну і себе. Ось. І так, я розумію, що для того, щоб збільшити собі губи, мені потрібен класний лікар-косметолог, який також має медичну освіту. Ось, тому що просто йти робити якісь ін'єкції без лікаря, ну, це небезпечно. Я знайшла такого прекрасного косметолога, да, ось, прекрасну, як то кажуть, дівчинку, яка цим займається, да, і записалася до неї на тринадцяте січня, ось, дві тисячі двадцять четвертого року. Е, і, можу так сказати, до цього, е, поки я мала ще приблизно десь тиждень-півтора, е, да, часу, щоб підготуватись до цієї процедури, я дивилася якісь класні відео, я дивилася загалом фотографії дівчаток, які мали збільшені губи, так? Ось, і деякі фотографії мені подобались, а деякі були, наприклад, історії, да, як то кажуть, треш історій, де розказували дівчата, що вони собі попортили обличчя. Я дуже сильно боялася, що у мене вийде так само. І бачите, як то кажуть, мій страх мене і знайшов. Ось, вже, можна так сказати, наступає момент X, да? Момент, момент X, я йду до косметолога, це вже тринадцяте січня, да, це була субота. Ось, я йду до косметолога, тобто я проходжу, дівчинка дуже мила, дуже класна, да, ось така класна естетика була у косметології, да, в косметологічному центрі. Я розумію, що все буде чудово, тобто, що я в надійних руках. Ми вибрали препарат Немеріс, да, тут я вам покажу, ось. І ми вирішили колоти, тобто не весь препарат, щоб потім можна було зробити якби корекцію, да, для корекції. Ми ввели мені нуль цілих вісім десятих мілілітра, ось, і остальне, що залишилося, залишили для корекції. Е, що я можу сказати? Да, питання, чи було боляче робити? Да? І так, дивіться, дійсно, наприклад, якщо б колоти, в кого низький больовий поріг, буде боляче, тому що, хоча мені і наносили оцю пленку з обезболюючим, да, хоч мені це давали, мені все одно було боляче, тобто неприємно і досить так болюче відчуття тоді, коли тобі проколюють голкою губи.
Ось. Тому хто, наприклад, має маленький больовий поріг, да, буде боляче. Далі, ще з таких е, розпространених е, питань, е, чи взагалі дорого це робити? Ні. Я за е, цей препарат один мілілітр Немерісу заплатила три чотириста е, тисяч гривень. Тобто три чотириста, да? три тисячі чотириста гривень. Ось. Є, звичайно, дорожчі препарати, там по шість тисяч, по сім, по вісім. Я хотіла собі взяти препарат е, не то, що е, якби дешевий, да, а іменно для початківців, які якби беруть цей препарат на початку перший раз, коли збільшують. Тому що там ті інші препарати, вони загалом йдуть вже на плотній основі, да, і вони вже в більшості йдуть тоді, коли дівчатка хочуть типу, збільшити в другий, там, чи в третій, чи в п'ятий раз. Ось, а іменно цей препарат колять загалом початківцям. Ну, я собі його також взяла. Він на такій е, ну, тоненькій основі, скажімо, тобто не дуже плотний, да, і він класно взагалі е, у всіх дівчаток е, розсасується у губах, да, і класно лягає по губках. Але що ж в мене сталося не так, да? Як завжди, щось не так. І так, вони мені вкололи, да, і я пішла додому. Тобто спочатку було все прекрасно, тобто мої губки були просто такими розуватенькими, ніби мене якби зацілували. Ближче до вечора, десь до години там четвертої, п'ятої вечора, я побачила, що якби мої губи типу набрякають. Це якби норма, коли губи набрякають, це норма. Тобто, щоб ви не переживали. Губки чуть-чуть мають набрякати. Тобто вони почали набрякати, я собі така сиділа, дивилася якби кіно, знімала далі відосики, тобто все було прекрасно. Але десь до години так шостої, сьомої вечора мої губи просто стали ось такими от великими, як вареники, вони опухли, набряк був дуже сильно великий. Я злякалася, тому що вони досягали аж носа. Да, я злякалася і я не розуміла, що взагалі відбувається. Я написала своєму косметологу, типу, що губи в мене збільшились дуже мега сильно. Типу, що мені з ними незручно ходити, вони мені печуть, тобто некомфортно. Він мені написав, що приїжджайте, будь ласка, швидко, ну, в косметологічний центр, да, до мене, я хочу подивитися. Чесно, так виглядає воно ще гірше. Ох, якийсь кошмар, коротше. Цей, вже зараз десь приблизно сім годин пройшло, і відтьок на вечір дуже великий. Ну, мені казали, що типу відтьок буде ввечері і рано, але я не думала, що він такий буде сильний, що я не зможу говорити. Я буду сподіватися взагалі, що він до завтра до рана пройде і буде трошки менший. Типу, синяків нема, хоч то добре, бо я думала, що будуть синяки. Синяків нема, це добре, але дуже великий отьок. Він має спасти, і в мене губи мають бути нормальні.
Помогите! <laughs> Боже, відтьок дуже великий, да? Дуже великий. Таке відчуття, що я сюди вколола, напевно, десь п'ять мілілітрів, може й більше. Ну, ви бачите, да, які вони велетенські? Просто. Ну, це просто. Я думаю, що завтра має бути краще. Буду бачити завтра рано, що буде. Сподіваюся, відтьок впаде, бо з такими губами ходити, це, звісно, жесть. Це, звісно, жах. Я реально зараз виглядаю, як будто оця от якась, не знаю, гадалка з Тіктоку, яка сидить така, а вам показать? Це просто <laughs> якийсь кошмар. <laughs> Я не знаю. О, Боже. Я взяла таксі, поїхала, да, приїжджаю я в косметологічний центр, вона мені швиденько бере мене, тобто, скажімо так, да, на крісло, ось, і починає голочкою протикувати, типу, дивитися, чи немає ішемії, тому що могла бути ішемія, да, ось. Е, ішемії в мене не було, тобто все прекрасно, е, тобто нічого там не забилося. Вона не розуміє, типу, чому в мене такий набряк. Ну, вона мені їх потім взяла, типу, розжмакала, пожмакала, тобто, да, розмасажувала, бо вона думала, що гіалуронка просто збилася і такий тому набряк. Розмасажувала, вони стали ще більшими, тобто вони ще більше набрякли. Я встала, подивилася на зеркало, в мене оця нижня губа отак от одвисла, верхня теж отак от закрутилася. І я просто розумію, що це треш. І я кажу, типу, їй, що давайте розчиняти, я з такими губами ходити не буду і не буду чекати, поки зійде набряк. Тобто я злякалася, я розумію, що це треш, я не хочу з таким ходити і там тиждень чекати, поки набряк зійде. Ми беремо, вводимо один мілілітр оцієї гіалуронідази, да, яка розчиняє гіалуронову кислоту. Пам'ятаєте, я казала, що мені ввели гіалуронову кислоту нуль цілих вісім десятих мілілітра, а гіалуронідази мені ввели більше, тобто більшу дозу для того, щоб все класно розщепилося. Я посиділа десь годинку, набряк чуть-чуть зійшов, але губіща в мене ще були. От, вона вже сказала мені, щоб я їхала додому, бо це вже була десь одинадцята вечора, да? Тобто треба вже було, було їхати спати, да? Ось, якби центр закривався. Я поїхала додому. Коли я зранку проснулася, набряк ще більше спав, тобто все було прекрасно, чудово. Набряк потрошки зменшувався, я приїхала до неї ще раз, тобто, щоб вона його подивилася, чи все прекрасно. Коли вона глянула, да, вона поняла, що мені ця гіалуронідаза не розщепила гіалуронову кислоту. У мене в губах лишалося десь приблизно ще нуль цілих три десятих мілілітра. Вона була шокована, вона багато знімала, вона багато різних фото робила. У неї таке на практиці було перший раз, тобто і загалом, типу, ця гіалуронідаза, вона розщепляє повністю гіалуронову кислоту, і, типу, і губи різко мають ставати своїми. Ось, у мене такого не відбулося, у мене ще тримався набряк, у мене трималася ця гіалуронова кислота у губах, і, тобто, фактично, у мене губи були далі збільшені, і якби в губах було нуль цілих одна десята мілілітра цієї кислоти.
От, вона мені, коротше, сказала, що можна почекати, типу, день, якщо воно класно, типу, не вляжеться, то можна буде розчиняти. Якщо вляжеться, то значить в мене просто буде, якби, така маленька, як би сказати правильно, припухлість, да, тобто збільшення губ буде, да, і асиметрії не буде. Я сказала, добре, типу, давайте почекаємо два дні, типу, якщо набряк зійде, якщо воно класно все вляжеться, можна буде її далі не розчиняти. Ось, пройшло два дні, да? Я, е, тобто верхня губа, оця вона класно вляглася, тобто все було суперово, а в нижній губі у мене оця от сторона, вона була завжди збільшена, тобто вона нормально не розлягалася, тобто все було чудово, ця сторона була отак от трошки збільшена. Ось. І я просто розумію, що я не зможу далі чекати, тобто коли одна сторона все одно трошки тут типу, збільшена і виглядає так, як будто мене хтось побив. Да? І я прийшла, типу, і сказала їй, що давайте, будь ласка, цю сторону розчиняємо, тому що, ну, я теж так ходити не буду. Тим паче, що я блогер, да, я, якби, я в тіктоці знімаю, тобто я не можу так появлятися, да, навіть якщо б я вже хоча б об'яснила, що я збільшила губи, все одно якось так не естетично виглядати це виглядає. Ось. І ми це зменшили і розчинили також верхню губу, щоб вона не, не казалася більшою за це, да, щоб не було цієї асиметрії. І вийшло так, що, ну, я осталася без губ, просто собі, якби, мала такий ось досвід, да, негативний. Що взагалі, чому воно так було? Із-за того, що у мене, е, якби, моє тіло, мій організм не сприймає гіалуронову кислоту, тобто в мене є непереносимість. Ось, як це взагалі визначити? Як мені сказала моя косметолог, треба було поспостерігати за тим, як я наношу собі якісь продукти на шкіру, обличчя з гіалуроновою кислотою, якісь там крема, тоніки, сироватки і так далі. Я їй говорю, що, типу, якщо я наносила собі крем, у мене тут от область е, навколо очей, типу, завжди припухала, і я не розуміла, чому. От вона мені сказала, що це і був признаком того, що, типу, моя шкіра, мій організм не переносить цю кислоту. І сказала, що можна, наприклад, іншим людям так само так перевіряти. Якщо ви берете собі крем на обличчя з гіалуроновою кислотою і у вас трошечки припухає шкіра, да, то значить ви непереносима. Тобто ви не можете колоти собі губи чи робити щось інше, зв'язане з гіалуроновою кислотою або взагалі з якимись уколами красоти. Ось. Е- і так само, як вона сказала, що мені не можна буде колоти абсолютно нічого, навіть, наприклад, отут, що колять теж дівчата, да? Цю штуку я забула, як вона називається правильно, тобто, що якщо вколоти сюди, то вона в мене розпухне і просто я не буду мати як дихати. Ось. Ну, такий в мене був <laughs> досвід, да.
Таке ось у мене було. І так само, щоб ви розуміли, якщо ви хочете собі збільшити губи, це раз, ви маєте вибирати класного косметолога, який надасть вам е, нормальну, да, медичну допомогу, в разі чого, як було у мене. Да, тобто мені надали зразу допомогу, і все було е, нормально, да, і спокійно. Також ви маєте е, розуміти, що у вас може бути непереносимість, да, цієї гіалуронової кислоти, і ви маєте також перед тим, як збільшувати собі губи чи робити якісь уколи красоти, дуже багато почитати на рахунок е, того, які можуть бути побічні ефекти. Ось. Я читала, але я не знала, що воно буде іменно у мене. Ось. Тому ось так от. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, да, пишіть щось в коментарях. І до зустрічі в нових роликах. Па-па!